Все, тепер краса. Ух, клас!
Святий Ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відступи від мене, замисли мене свою.
Зранку почитала ранішні молитви, як годиться, а потім взялася до роботи. Пилесосила, прибирала, але саме важке для мене це штори. І, мабуть, не тільки для мене.
О, друзі, нарешті останнє вікно.
Настрибалася.
Алілуя!
Все, тепер краса. Ух, клас! Я молодець. Ой, Господи.
Це була перша попрана штора. Цю штору я другою прала і прасувала. Це кухня. Ця у моїй кімнаті була третьою. І ця була завершуюча. І зроблена вона в двадцять два двадцять п'ять. Ще якби вистачило сил душ прийнять і просто впасти.
Зі святом усіх!